Після Контіолахті маємо дещо змінений склад у топових збірних. Оскільки зазнала втрат норвезька команда в особі Ingrid Tandrevold, яка пропускає другий етап через проблеми з серцем, дебютувати на Кубку світу буде Маріт Ойгард. Після вдалого виступу на Кубку Норвегії 25-річна біатлоністка відібралась на Кубок IBU, де змогла здобути срібло та двічі фінішувати у топ-п'ятірці. Це якесь різдвяне диво, коментує норвежка своє потрапляння до основної команди. І, зробивши золотий дубль на Кубку IBU, стартуватиме у сьогоднішньому спринті Мартін Улдал, який приходить на зміну Йоханнесу Дале Шевдалю. З Гейло у Хохфільцені до німецької збірної доєднується Марлен Фіхтнер. Здобувши дві медалі у Норвегії, 19-річна німкеня отримала шанс дебютувати на Кубку світу. Поступиться місцем Йоханна Пуф, яка стала 74-ю в короткій індивідуальній гонці Фінляндії. У чоловіків підвищення отримав Сімон Кайзер, для якого виступ у Австрії також стане дебютом на Кубку світу. 25-річний біатлоніст займає місце Давіда Цобеля. Після хвороби повертається словенка Полона Клеменчич, замінюючи таким чином свою молодшу сестру Зіву. І дебютує на домашньому етапі Кубку світу 19-річна Анна Андексер, змінюючи Крістіну Оберталер. Окрім неї, до основи австрійської збірної відібрався Фабіан Мюлауер, отримавши шанс провести свою першу гонку на Кубку світу.